Ще навесні Євросоюз застосував санкції проти 22 осіб Віктора Януковича і його оточення у зв'язку з розпочатими в Україні розслідуваннями щодо привласнення ними державного майна. Але без наявності результатів цих розслідувань ЄС може розблокувати нині заморожені активи осіб зі санкційного списку. Відзвітувати про хід проваджень депутати запросили голів Генеральної прокуратури, МВС та СБУ, але не прийшов ніхто. Заступник генпрокурора розповів, що патрон чи то на нараді у керівництва країни, чи то готується до неї. Такий дитячий садок депутатів обурив.
Коли нам зараз кажуть, що генеральний прокурор зайнятий, бо він готується до наради у президента, це, я перепрошую, не відповідь. Ми маємо слухати дуже важливі рішення без головних відповідальних. Тому що не перший заступник, а генеральний прокурор несе відповідальність за роботу Генеральної прокуратури, в тому числі в розслідуванні цих злочинів.
Политическая ответственность – это абсолютно неизвестное понятие для многих политиков в Украине. Если мы не хотим, чтобы народ принял решение вместо нас, то мы обязаны инициировать отставку генпрокурора. Иначе в отставку пойдем все мы.
Заступника генпрокурора все ж вирішили заслухати. Олег Залізко розповів, що кримінальні провадження стосовно сім'ї Януковича ведуться виключно його відомством. При цьому економічні злочини і вбивства людей на Майдані об'єднані в одне провадження.
Нами прийнято і порушено кримінальне провадження за статтею 109, 110, 255, тобто створення злочинної організації, яку очолив Віктор Федорович Янукович, і події досліджуються в кримінальному провадженні з 2010 року.
Не всім особам було повідомлено про підозру одразу, декому лише в листопаді-грудні 2014-го, мовляв, збирали доказову базу. В Україні кошти та майно одіозних осіб заарештовані, проте цифри, які називає заступник генпрокурора, більше схожі на крихти від пирога.
Загальна сума – це 6,2 мільярди гривень, 1,8 мільярдів доларів. Ми говоримо про територію України. Також рухоме <clears throat> і нерухоме майно, в тому числі 11 земельних ділянок, 6 житлових будинків, золото, практично 50 кілограм, вироби з дорогоцінних металів. При проведенні першочергових слідчих дій встановлено те, що я вам зараз перелічив. У всіх.
У той же час низці фігурантів ще не оголошено про підозру. До цього числа належать молодший син Януковича Лукаш, Єфремов, Калінін та Бачник. В Генпрокуратурі запевняють, по цим особам все ще тривають досудові розслідування. А от мера Харкова Геннадія Кернеса все ще підозрюють у викраденні людей, а не зазіханні на територіальну цілісність країни разом із Михайлом Добкіним. Тут також поки що не вистачає доказів. Микола Різник, Артем Кутасов, «Соціальна країна».